Займи зручне положення і закрий глаза. А тепер зроби три глибоких вдихи і три глибоких видихи. Вдих робиш через ніс, а видихаєш через рот. І на видосі ти відпускаєш всі турботи, всі печалі, всі твої невирішені питання, все, що тебе обтяжує, ти видихаєш і відпускаєш. Давай ще раз останній глибокий, самий глибокий вдих. І видих. Тепер ти дихаєш повільно, розслаблено, твоє дихання спокійне, як у звичайному житті. Ти дихаєш рівно і відчуваєш, як все твоє тіло розслабляється, як все воно важче, ніби наливається металом важким, як розслаблюються руки, ноги, живіт, як розслабляються груди, шия, плечі, голова, обличчя. Тебе ніби придавило до ліжка, і ти не можеш поворухнутися. Все твоє тіло повністю розслаблене, кожна його клітинка, кожен м'яз, кожна кісточка. Все тіло повністю розслаблене. А зараз повторюй за мною подумки наступні слова. Дух мій, підсвідомість і моя безсвідомість, прошу тебе поставити переді мною на моєму внутрішньому екрані душу одного з моїх батьків, тата або маму. Зараз уявляйте на своєму внутрішньому екрані образ мами або тата. Неважливо, скільки їй років, неважливо, як вона виглядає або він. Важливо, що зараз твоя підсвідомість уявляє цю душу саме так. І важливо те, що очі твоєї мами або твого тата. І зараз промов до душі свого батька або матері наступні слова. Мамо, Я дуже вдячна тобі за все, що ти зробила в моєму житті. Я вдячна за своє життя, за ту долю, яка в мене є, за те, якою людиною я зараз стала. Я дякую тобі. Але також у мене є певні претензії до тебе. Мені не вистачало твоєї ласки, не вистачало твого тепла. Іноді ти зовсім не розуміла мене, а іноді змушувала робити те, чого я не хочу. І зараз скажіть матері все, все, що вас не влаштовує, всі ваші образи, всі ваші недомовки, все, що зможете згадати. Візьміть і скажіть про це своєї матері. Навіть дрібниці, все, все, що зможете пригадати. А тепер кажіть, але я більше не хочу нести ці образи у своєму житті. Я приймаю рішення більш ці образи за собою не нести, більш не витрачати на них свої сили і свою енергію. Зараз подивіться на своє тіло. Воно без одягу, вкрите прекрасною білою ніжною шкірою. Але десь на цьому тілі є рана. Рана, яку залишили образи ваші на вашу матір. Уважно роздивіться цю рану. Велика вона чи маленька. Де саме вона знаходиться? Вона вже загоїлась і покрилась скоринкою, або вона ще свіжа і кровить. Можливо, там просто залишився рубець, ледве помітний. Роздивіться цю образу на своєму тілі.
Підійміть свою голову і побачите промінь жовтого сонця. Промінь, який зігріває і спалює все зайве, все непотрібне на своєму шляху. Подивіться, як цей промінь зараз падає на цю рану, і вона розчиняється в цьому проміні і зникає. І ваша шкіра на цьому місці, там, де була рана, така ж гладенька і білосніжна, як і всюди в інших місцях. І ви наповнюєтесь енергією, наповнюєтеся любов'ю. А зараз подивіться на свою маму, подивіться їй в очі і скажіть: мамо, я пробачаю тебе. А зараз скажіть подумки своїй матері: мамо, можливо, і я була не такою, якою ти від мене очікувала. Можливо, я теж робила помилки і ображала тебе. Пробач мене за це. А зараз дивіться, як ваша душа і душа вашої матері наповнюється любов'ю і щастям, наповнюється тим світлом, що сяє на горі. Обійміть маму, скажіть їй, як сильно ви її любите і як сильно ви їй вдячні за все, що є у вашому житті. Зараз я дорахую до 3, і ви опинитесь тут і зараз, і зможете відкрити очі. 1, 2, 3.